Вода – це життя. Вода є майже всюди – в річках, морях, озерах, навіть у крапельці дощу. Але найцікавіше те, що без води не може жити жодна жива істота, будь то людина, тварина чи рослина. Чому ж вода така важлива? По-перше, вода допомагає рости. Уяви собі, що рослини п'ють воду, як ми з тобою. Вони використовують воду, щоб вирости великими та зеленими. Якщо рослинам не вистачає води, вони починають в'янути, а їхні листочки стають жовтими. По-друге, вода нас охолоджує. Коли на вулиці дуже жарко, ми п'ємо воду, щоб втамувати спрагу. Вода допомагає нашому тілу залишатися прохолодним, навіть коли на дворі сонечко. Також вода – це дім для багатьох тварин. Риби, жаби, черепахи – всі вони живуть у воді. Навіть деякі птахи, як качки, плавають на воді, як на човнику. Вода всюди. Навіть у нас із тобою є вода. Наше тіло на сімдесят відсотків складається з води. Тобто майже кожна частинка нашого тіла потребує води, щоб добре працювати. Вода очищує. Ми маємо мити руки, купаємось, чистимо зуби і все це за допомогою води. Вода допомагає нам бути чистими та здоровими. Отже, вода – це справжній скарб. Її потрібно берегти, не витрачати даремно. Якщо ми будемо дбайливо ставитися до води, вона завжди буде з нами і всі живі істоти зможуть жити щасливо. Тож, коли п'єш воду, пам'ятай, вона дарує життя всім навколо.